Казка про лісових друзів і загублену стежку. У великому зеленому лісі жило багато звірят. Всі вони дружили між собою, допомагали один одному і завжди разом гралися. Серед них були маленьке барсученя Барсик, білочка Брунька, сміливий їжачок Колючка та мудрий совеня Пух. Одного сонячного ранку всі друзі вирішили піти на далеку галявину, де росли найсмачніші ягоди та гриби.
Ой, я так хочу скуштувати цих ягід.
Захоплено вигукнула барсученя Барсик. І я, і я! Підскочила білочка Брунька і підморгуючи друзям.
Головне, щоб ми не загубилися.
Серйозно сказав їжачок Колючка.
Ліс великий, і якщо ми не будемо обережними, можемо втратити дорогу. Ось тому я й взяв з собою мапу.
Хвалився мудрий совеня Пух, тримаючи в крилі маленький листок з намальованими стежками. Друзі вирушили в дорогу, вони весело крокували, жартували і співали пісеньку.
Ми лісові звірята, всі разом крокуємо завзято. Нас чекають пригоди й сміх, ми лісових стежинок сміх.
Йшли вони йшли, але не помітили, як звернули не на ту стежку. Раптом Пух зупинився і почав нервово оглядатись.
Друзі, здається, ми не туди повернули,
сказав він.
Подивіться, тут немає тих високих сосен, які ми бачили на мапі.
Звірята збентежено озирнулися. Дорога навколо була незнайома, а довкола лише густі кущі та дерева. Що ж нам робити? Злякалася білочка Брунька.
Може, я відчую запах знайомої стежки?
Запропонував барсученя Барсик, обнюхуючи повітря. Але барсученя теж нічого не знайшло.
Ми загубилися,
сумно сказав їжачок Колючка.
Як же тепер знайти дорогу? Спокійно, друзі,
розумно мовив совеня Пух.
Ми мусимо залишитися разом і не панікувати. Я впевнений, ми знайдемо шлях назад, якщо будемо уважними.
Тож вони вирішили трохи відпочити й подумати, як повернутися.
Знаєте,
Задумливо сказав їжачок Колючка.
можливо, ми могли б відшукати якусь підказку в лісі.
Добре, але що ж може це бути? Запитала Брунька. Пух задумався, а тоді вигукнув.
Дивіться, он де сліди.
Всі подивилися туди, куди вказував Пух, і справді побачили сліди. Вони йшли один за одним і вели через кущі.
Можливо, це сліди іншого звіряти, яке знає дорогу.
Припустило барсученя Барсик. Тож ідемо по них, вигукнула білочка. Друзі рушили за слідами і невдовзі почули шелест. З кущів вийшла велика й добра лісова черепаха Тиха.
Ой, це ж пані Тиха.
Ой, це ж пані Тиха! Радо закричали звірята.
Доброго дня, малята!
Усміхнулась черепаха.
Що ви тут робите так далеко від своєї галявини?
Ми загубилися,
Зізналося барсученя Барсик.
але слідували за слідами і знайшли вас.
Хм, так, так.
Кивнула черепаха.
Із цього лісу багато виходів, але лише один веде до вашої галявини. Я допоможу вам, якщо ви будете уважні й слухняні.
Обіцяємо.
Обіцяємо! Хором вигукнули всі. Черепаха почала повільно йти, а друзі поспішали за нею, прислухаючись до кожного її слова.
Дивіться навколо.
Мовила черепаха.
Запам'ятовуйте, де ростуть високі сосни, де кущі ягід, а де мох. Усе це допоможе вам знайти дорогу, якщо знову загубитесь.
Звірята уважно слухали і запам'ятовували кожну дрібницю. Нарешті, після довгої подорожі, вони побачили знайому галявину. Ми вдома!
Ми вдома.
Зраділи всі. Дякуємо вам, пані Тиха!
Дякуємо вам, пані Тиха.
Подякували вони черепасі,
Пам'ятайте, мої маленькі, завжди будьте уважними і не відходьте далеко, якщо не знаєте шляху.
сказала мудра черепаха.
І завжди допомагайте одне одному.
Ми запам'ятаємо.
Ми запам'ятаємо, пообіцяли звірята, усміхаючись одне одному.
Ця казка вчить дітей, що важливо бути уважними та обережними, особливо в незнайомих місцях. Якщо ви загубилися, не панікуйте, залишайтеся разом і допомагайте одне одному. А ще казка нагадує, що старші й мудрі можуть завжди допомогти, якщо слухати їхні поради.